У стінах Мукачівського замку «Паланок» лунала драйвова музика та дитячий сміх. Адже до Всесвітнього дня сім'ї для юних мукачівців організували масштабний благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства» на одному борту із зірковим десантом. Дітей розважали на різних локаціях відомі столичні гості.
Десятки майстер-класів, які доєдналися до нашого заходу, щоб допомагати діточкам з просвітницької діяльності. На майстер-класах вони будуть виготовляти оберіги, на майстер-класах вони будуть малювати, ліпити, розвиватися творчо в різні, в різні сторони. Ось, це буде у нас перший блок. І другий блок у нас концертний блок, де будуть виступати більше двадцяти артистів. Велика потреба саме для того, щоб діточок трохи повернути зі спогадів, повернути з стресового стану. Це дуже актуальне питання саме підтримки наших дітей, тому що діти наші – це майбутнє України, заради якого наші військові виборюють нашу цілісну Україну.
Всеукраїнська громадська ініціатива з адаптації дітей «Амбасадор дитинства» організували вже двадцятий благодійний захід. Розваги та концерт організували, аби підтримати юних українців під час війни та відволікти від жахливих реалій.
Я роблю бл- браслетик.
А що за браслетик ти робиш, розкажи?
Е, Різнокольоровий, е, синьо-червоний з бусинками.
Тобі подобається тут?
Так, робила як щось по типу свічки, е, розмалювала та розмальовувала шарики, робила тут е, з пластиліну та малювала. Так.
Я робив квітку.
А з чого ти робив? Ти знаєш, як це називається?
Із е, печенька. Робив браслет, малював.
Для усіх дорослих та дітей вхід на фестиваль був вільний. Також у спекотний день відвідувачів заходу пригощали прохолодною водичкою та солодощами. Сотні мукачівці прийшли послухати, зробити селфі зі своїми кумирами, тікток-блогерами та співаками, які завітали до Мукачева. Зірковий десант уже відвідав не одне місто України.
Сама ідея – це приклад двох маленьких українців, які, тікаючи від ворожих ракет, опинились в потязі евакуаційному, де їхав я і бачив цю картину. Як Манюнька загубив свою іграшку, а інша дівчинка, зовсім йому незнайома, віддала йому свою. Ось, і оцей приклад підтримки, єднання став таким дуже масштабним тепер. І саме ідея підтримки дітей, нашого майбутнього, вона об'єднала дуже багато артистів, блогерів, музикантів, акторів. Це дуже потужна велика команда, сто сімдесят чотири, якщо, якщо не помиляюсь, в нас учасники зіркового десанту.
Амбасадор дитинства для мене це такий неймовірний проєкт, благодійний проєкт на підтримку наших дітей. Діти – це наше майбутнє. І сьогодні це особливий амбасадор дитинства, тому що це ювілейний двадцятий. І я майже на всіх амбасадорів дитинства був, тому що я дійсно являвся амбасадор дитинства, тому що з початку війни я намагався підтримати як можна більше наших дітей, а також наших е, захисників та захисниць. Постійно збираємо е, кошти для їх потреби і також їздимо на фронт для того, щоб їх підтримати і далі дати трішки енергії, тому що це важливо, коли вони відчувають, що цивільні поруч з ними, що у кожного з нас є місія, особливі культурні такі діячі культури, особлива місія підтримати наших захисників та захисниць, а також як можна збирати більше коштів для наших героїв.
І ми все робимо, все робимо, не тільки артисти, а спортсмени, люди мистецтва, все робить для того, щоб як можна далі відділяти від дітей оцю нечисть, оцю біду. В тилу треба, потрібно робити ці заходи, тому що це є, показує, що ми не скорені, що життя ще ніхто не відміняв, розумієте? А це коли ворог бачить, в нього тратяться сили і надії нема, що ми не скорені.
Серед запрошених гостей і закарпатські виконавці, які з початком війни підтримують бійців своїми концертами і популяризують українську музику, як і більшість виконавців сьогодні.
Наш гурт з'явився ще на початку повномасштабного вторгнення, і ми вирішили зібрати таку дружню команду для популяризації української музики. Підтримуємо наших героїв, даємо благодійні концерти і рухаємося в напрямку перемоги. І зараз от ми сьогодні приїхали підтримати учасників, гурти, співаків, і нам дуже цікаво популяризувати українську музику.
Наразі ми працюємо на благодійній основі. Якщо є якісь концерти, то завжди долучаємося до підтримки наших воїнів, до З С У. І насправді це важливо на даний час гуртам, сольним виконавцям підтримувати нашу країну.
Сьогодні ми тут, аби підтримати наших артистів, які просувають українське, просувають культуру і допомагають З С У, і допомагають країні підніматися з колін знову і знову.
Найбільший в Україні благодійний фестиваль соціальної адаптації дітей під час війни пройшов за підтримки Мукачівської ер ве а, міськради та Закарпатської О В А. Також не стояли осторонь і члени громадської спілки «Закарпатські газди», які активно допомогли організувати для дітей масштабну подію.
Маленькі жителі нашої держави не повинні відчувати якийсь дискомфорт у своєму житті. Вони і так весь час чують сирени, ховаються до бомбосховищ, а такі заходи, які роблять е, артисти нашої держави, е, для них е, важливо для їхнього духовного світу, важливо для того, щоб вони Не відчували того дискомфорту, який, який сьогодні в них є. Зрозуміло, що і раз це проходить в Мукачеві, в нашій області, де немає комендантської години, де е, краща ситуація, ніж на іншій частині нашої держави, то якраз добре, що діткам такий концерт влаштовують. Ми не змогли пройти осторонь, долучилися, проговоривши з організаторами, з амбасадорами дитинства, проговоривши, що ми, чим ми можемо допомогти, відповідно долучилися, допомогли.
В першу чергу це подяка організаторам, партнерам, які долучилися, обласній владі, органам місцевого самоврядування та нашим всім небайдужим волонтерам, всім, хто долучився, тому що справді в умовах війни діти мають бути захищені, мають відчувати своє дитинство, не боятися сирен. І хочеться це їм подарувати свято, тому що для дітей дитинство – це його не можна забирати, воно має запам'ятатися на все життя.
«Амбасадор дитинства» – фестиваль, про який знає вся Україна. Десять міст вже встигли відчути цю атмосферу свята з початком війни. Організатори кажуть, у Мукачеві вони були вперше і сподіваються, не востаннє. Головне – забезпечити дітям щасливе дитинство.